Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар. Тут ми коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні говоритимемо про Ілона Маска і про його вплив на Дональда Трампа і про його інтереси у зовнішній політиці. Одна справа, коли Ілон Маск займається технологією, науками, освоєнням космосу, а зовсім інша, коли Ілон Маск лізе у політику. Якщо ви слідкуєте за останніми новинами, то, напевно, знаєте, що Ілон Маск і Дональд Трамп, як то кажуть у нас в Україні, не розлий вода. Ілон Маск чимало доклався до того, аби Дональд Трамп переміг на президентських виборах у Сполучених Штатах. По-перше, він вливав кошти у передвиборчу кампанію Трампа. Це були численні кошти. По-друге, він виступав на різних заходах разом із Трампом і таким чином заохочував молодь віддавати свій голос за Дональда Трампа. Окрім цього, коли Ілон Маск придбав соцмережу Twitter, яка тепер називається X, одним із перших, що зробив мільярдер, це розблокував там Дональда Трампа і поступово вивів його із ізоляції, в якій Трамп опинився після того, як його прихильники на початку дві тисячі двадцять першого року штурмували Капітолій, а проти самого Трампа згодом було відкрито низку справ. Після того, як республіканець Трамп тріумфально виграв вибори на початку листопада минулого року, з'явилася інформація про те, що Ілон Маск очолить департамент ефективності уряду в адміністрації Трампа. Якщо дуже коротко, то ця структура має перевірити, чим займаються федеральні чиновники, усунути бюрократію, а також зайві витрати, в тому числі на державних чиновників. Ілон Маск не просто отримав посаду при адміністрації Трампа, а, як пишуть американські ЗМІ, він ще й поселився поруч із новообраним президентом Сполучених Штатів. Газета New York Times написала, що мільярдер після президентських виборів у США проживає в орендованому в Трампа котеджі на території його маєтку у Флориді. За словами джерел, Маск поводить себе як співпрезидент, і це починає дратувати оточення Трампа. Проживання Маска поруч із Трампом, як пише видання, забезпечує йому легкий доступ до новообраного президента. Гендиректор Тесла міг частенько заглянути на вечерю до Трампа. Здавалося б, на цьому може бути і все, ну, подумаєш, Ілон Маск є спонсором Трампа. Чимало впливових мільярдерів є спонсорами республіканської партії, інші мільярдери є спонсорами демократичної партії. Подумаєш, Ілон Маск товаришує з Трампом, отримав посаду, однак це ще не все, тому що найбагатший у світі бізнесмен активно проявляє інтерес до зовнішньої політики, і навіть більше він активно втручається у внутрішні справи європейських країн, таких як Британія та Німеччина. Зокрема, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року Ілон Маск публічно підтримав ультраправу німецьку партію «Альтернатива для Німеччини» і заявив, що лише ця партія може, цитую, врятувати Німеччину. А також на платформі X Маск поспілкувався із лідеркою цієї партії Алісою Вайдель, яка балотується в канцлери Німеччини. Тобто Маск відкрито показав, що він підтримує ось цю от партію і ось цю от кандидатку. І декілька слів про партію «Альтернатива для Німеччини», для того, аби ви зрозуміли, які погляди у цієї партії. Нещодавно на з'їзді ця німецька партія відмовилася у своїй передвиборчій програмі засуджувати повномасштабне вторгнення Росії проти України, а також партія заявила, що бачить Україну як нейтральну державу поза НАТО і поза Європейським Союзом. А ось ця от Аліса Вайдель, лідерка партії, яка є кандидаткою на посаду канцлера, заявила, що у разі, якщо вона переможе, вона обіцяє знову запустити Північний потік і знову качати газ із Росії. А ще Ілон Маск зібрався звільняти Британію від її тиранічного уряду, а також закликав усунути британського прем'єра Кіра Стармера. А в чому суть цієї справи? Ілон Маск, скажімо так, витягнув на поверхню багаторічну гучну справу у Британії, яка почалася ще у вісімдесятих роках і тривала у дві тисячі десятих роках. Йдеться про сотні випадків злочинів проти дітей сексуального характеру, які були скоєні переважно мігрантами із Пакистану. З дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік Кір Стармер, нинішній британський прем'єр, він очолював королівську прокурорську службу в той, тобто в той період, коли ці злочини вони були особливо на слуху. А Маск критикує нинішню британську владу за те, що вона нібито приховує масштаби насильства над дітьми та етнічне походження гвалтівників. Насправді етнічне походження злочинців дійсно на початку замовчували, як з'ясувалося вже пізніше. А чому? Тому що боялися звинувачень у расизмі. Як пише видання Financial Times, Маск досліджує, як він і його праві союзники у Британії можуть дестабілізувати британський лейбористський уряд. А ще Ілон Маск вимагає нових виборів у Британії. У цій історії Маск також показав, що він є на стороні ультраправих. У чому тут проявився феномен Ілона Маска? Так це в тому, що, що ось ця тема про злочини щодо дітей, скоєні мігрантами, багаторічна тема, вона знову стала на слуху після багатьох років. А у британській пресі зараз ця тема, вона одна із найбільш обговорюваних і номер один. Тобто своїм медійним та фінансовим впливом Ілон Маск формує повістку дня і так чи інакше втручається у внутрішні справи, в політику інших держав.
Але це ще не все, бо перепало і Канаді від Ілона Маска. Як ви знаєте, друзі, Дональд Трамп зазіхнув на Гренландію і на Панамський канал. А ще він заявив про приєднання Канади, чи то жартома, чи всерйоз. Каже, що канадці нібито дуже хочуть стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. І Дональд Трамп опублікував карту Сполучених Штатів і Канади, які позначені американським прапором. Трюдо, прем'єр Канади, який, попри те, що йде у відставку, ще поки виконує свої повноваження, він заявив, що е, немає жодного шансу на те, що Канада приєднається до Сполучених Штатів. І тут втрутився Ілон Маск, який відповів Трюдо таке: «Дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тож неважливо, що ти кажеш». Ось так от. І продовжуючи тему активного втручання Ілона Маска у зовнішню політику, нагадаю, що на початку листопада, коли Дональд Трамп переміг на виборах, коли світові лідери вітали його з перемогою, привітав Трампа і Зеленський, так ось під час цієї телефонної розмови Зеленського і Трампа, як виявилося, Ілон Маск теж був присутній під час цієї розмови. А сам Ілон Маск за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну робив дуже різні заяви і про війну, і про самого Зеленського. На початку повномасштабного вторгнення, як відомо, Ілон Маск надав Україні доступ до супутникової системи зв'язку Starlink. Тоді всі кинулися обожнювати Ілона Маска, однак згодом стало відомо про його рішення обмежити Україні доступ до Starlink у Криму, якраз тоді, коли Збройні сили України планували атаку на російський флот у Севастополі. Про це також писала іноземна преса. І обожнювання Маска в українському суспільстві припинилося у восени дві тисячі двадцять другого року, коли він почав пропонувати свою так звану формулу завершення війни. Зокрема, він заявляв, що Україна має відмовитися від НАТО, а Крим має залишитися під російською окупацією. А також Ілон Маск неодноразово критикував допомогу Україні і неодноразово висміював Зеленського, який, за його словами, постійно просить допомогу у Сполучених Штатів. А нещодавно журналістка New York Times Мегі Габерман написала, що Ілон Маск поступово починає набридати Трампу. Публічно Трамп висловлює свій захват і називає Маска приятелем номер один, але не публічно він уже почав скаржитися своєму оточенню на Ілона Маска, що ось так от він дуже багато часу з ним проводить і вже починає набридати. І дуже багато хто прогнозує, що Ілон Маск не надто довго пробуде у команді Дональда Трампа, і десь так через місяців чотири-шість ми побачимо повну заміну команди Трампа, і е, Ілона Маска там не буде серед цієї команди, тому що люди більш стриманіші, адекватніші, не настільки фріки відтіснять мільярдера з команди Трампа. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Напишіть своє відношення до Ілона Маска, мені дуже цікаво це почитати у коментарях. Залишайте свої лайки та коментарі, бо так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, всього вам найліпшого та до нових зустрічей!